Катерина і Денис лише три місяці живуть у Мукачеві і вже придумали, як зробити приємне маленьким жителям міста. Перед Днем Святого Миколая вони відвідали шість будинків сімейного типу і дізналися, що діти хочуть отримати у подарунок. Ідею запозичили від жителів великих міст.
Ми е, в інтернеті побачили, що в різних містах е, проводять такі благодійні акції в дитячих будинках, у будинках, ну, сімейного типу, там, де багато дітей. І виникла у нас з Денисом така ідея провести, чому б і ні. Спочатку в міськраді пішли, взяли телефони, взяли. Я, поки Денис був у Києві там по роботі, я, ну, я якби обдзвонила всі будинки, домовились на час, в який їм, ну, якби, зручно. І ми з ним, з Денисом, за чотири дня на цьому тижні об'їздили усі будинки.
Свої побажання дітлахи написали на листівках.
Кожен охочий може підійти, зняти цю листівку, прочитати побажання, яке діти загадали, і реалізувати. Ось ми будемо знаходитися тут по максимуму, тобто субота, неділя – це десь зранку там, до вечора будемо намагатися. Робочі дні – це десь з шостої години, там, по восьму, по дев'яту, там як буде виходити.
Порадувати дітей можна шоколадом, футбольною формою, годинниками, телефонами і ляльками, а ще машинами, браслетами і кросівками. Принаймні такі бажання вони написали Святому Миколаю.
Щоб подарувати якусь таку мрію, надію. От навіть е, дітки зустрічалися, яким вже по вісім, по десять років, вони досі вірять в те, що існує Святий Миколай і що ми дійсно е, саме до нього надішлемо ці побажання. Я думаю, що помічників знайдеться, тому сподіваємося на це.
Здійсніть і ви бажання дітлахів, долучайтеся до акції і зробіть приємний подарунок тим, хто цього найбільше чекає.